Майже усе своє життя Анатолій Нечитайло працював начальником цеху на заводі, але справою, якій віддав своє серце ще в дитинстві, були шахи. Вже після виходу на пенсію Анатолій Нечитайло став тренером Ірпінського шахово-шашкового клубу і навчав там дітей до свого останнього подиху.
Він був такою людиною активною. Він грав у всі види спорту: футбол, волейбол, баскетбол, теніс дуже любив. Вот. Ну, а шахи вийшли на перше місце. Найбільше в нього таке досягнення – це наш внук Нікіта Нечитайло, десятого року народження. На даний момент він мастер ФІДЕ і в даний момент зараз він в Греції на міжнародних соревнованнях, змаганнях.
А поки онук Анатолія Нечитайла захищав честь України на міжнародних змаганнях, в Ірпені у пам'ять про його дідуся провели шаховий турнір Київщини.
Ми проводимо цей турнір знову і знову для того, щоб ви здобували свою майстерність, для того, щоб ви грали, для того, щоб ви вигравали партії і тренувалися. Саме головне.
Я сьогодні згадав, що в сім років, коли мені було, мене теж моя прабабуся вчила грати в шахи. І, напевно, це той період, коли ще у нас ніколи не було ні телефонів, ні планшетів, а це були дійсно саме такі захоплення, ігри, які молодь тоді саме займалася. Зараз трохи ситуація змінилася, але мені дуже приємно сьогодні бачити таку велику кількість молоді на сьогоднішньому турнірі.
Ангеліна – учениця Ірпінського ліцею номер два. Серйозно захопилася шахами лише трохи більше року тому. Але часто бере участь у змаганнях і має на шахи великі плани.
Мені подобається стратегія, логіка, і я більше люблю там предмети як математику, тому мені шахи дуже подобаються як ну, таке моє захоплення, моє хобі, і, можливо, я навіть стану гросмейстером, я сподіваюся.
А от Захар із Бучі грає в шахи вже понад шість років. Він призер та переможець багатьох шахових змагань і зупинятися на цьому не збирається.
Це, це мій вид спорту. Я хочу займатися далі, прогресувати, десь може досягати чогось вже більш великого на великому рівні такому. Мені це подобається.
А брати приклад юним шахістам є у кого. Привітати і надихнути до перемог учасників турніру цього року приїхав світовий гросмейстер, переможець командного чемпіонату Європи дві тисячі двадцять п'ять, а зараз ще й військовослужбовець Ігор Коваленко. Його, як і цих хлопців та дівчат, шахи захопили ще в дитинстві.
Шахи мене захопили тим, що я, будучи дитиною, можу е, на рівних сперечатися з дорослими. Ще не пішов до школи, а вже вигравав дорослих. І немає, як в боксі, якихось вагових категорій. І тому все залежить лише від тебе. І ось така самореалізація через шахи, де немає перепон і немає якихось обмежень, і вона мене надихала.
Шаховий турнір пам'яті Анатолія Нечитайла пройшов в Ірпені уже втретє. З кожним роком учасників цих змагань стає все більше.
У порівнянні з попереднім роком, коли долучилося близько шістдесяти учасників, то цьогоріч це сто десять учасників. Тобто попит на такі шахові турніри є. Долучилися з різних громад області, це як і Білогородка, Бородянка, Ірпінь, Буча, Гостомель, Ворзель та інші.
Організовують щорічний шаховий турнір пам'яті Анатолія Нечитайла молодіжний парламент Ірпеня спільно з Ірпінською дитячо-юнацькою спортивною школою, Ірпінською міською радою, Федерацією шахів України за підтримки Товариства відважних.